Зараз ми записуємо відео учасниці програми «Гроші нового часу» Зінаїди. Зінаїда, розкажіть, будь ласка, хто ви, чим займаєтесь?
Мене звати Зінаїда Цапова, мені 75 років. Навчаю, мастер-наставник, тренер. Я навчаю людей повірити в себе і розкрити свій внутрішній потенціал, начать жити на повну в будь-якому возрасте. Я міжнародна фотомодель.
Ви прийшли на програму «Гроші нового часу» з якою ціллю? Так? Тобто, які були проблеми чи задачі, що не могли вирішити, що шукали?
Багато чим займаюсь, багато чого роблю, віддаю. І в мене є таке страстне желання побільше путешествовать, переміщатися, но грошима я якось не зовсім договорилась. Вийшло класно, тому що програма настільки мудро построєна, що я там, ну, дуже багато лайфхаків для себе знайшла. Я мене лайфхак – це що треба побільше хотіти, більше втілювати в своїх емоційних цілі. Весь курс, він дійсно построєн з такою великою любов'ю. Програму цю я рекомендую любой людині, яка замислюється про свій путь, про своє життя. Тому що на самом деле програма про те, як іти по життю з любов'ю, по ходу залучаєш ще собі гроші. Супер, дякую. Отак.